Мікс одягу Stronger. Хто не знає, Stronger – це шведська компанія, яка спеціалізується на спортивному одязі. Основна їх мета – створити комфортний та стильний спортивний одяг як для тренувань, так і для активного способу життя. Зараз я вам покажу, що буде в наших лотах. Взагалі в лоті, ось саме в цьому, буде 25 одиниць. Що саме тут буде? Ось такий буде топ в розмірі L, лосини L, XL, ось такі лосини в розмірі S, L, L, M. Дуже яскраві лосини. Ось така сіточка, вставочка з сіточки. В розмірі S, топ L, S. Ось така футболочка в розмірі S. Дуже стильна ось така кофта з коротким рукавом в розмірі 2XL. Знизу затягується. Далі М, худі в розмірі М, М. Далі буде ось такий комплект. Це йде сукня в розмірі М, і до неї йдуть ось такі шорти. Так, далі велосипедки в розмірі М, S, також затягується, XL, ось такий боді, дуже яскравий, в розмірі L. Також в лоті буде ось такий топ в розмірі М, він йде з поролоновими вставками. Ось такий XS. Далі будуть ще ось такі топи. Це вже без поролонових вставок, це розмір XS, а це S. Також будуть трусики для плавання. Це розмір М. І ось такі з високою посадочкою, також в розмірі М.